Всім привіт! Я так спонтанно вирішила зняти влог сьогодні. Таке не з нас з вами незвичне вітання, ну нічого, для різноманіття. А зараз поїду в магазин, який має назву Jumbo. Це щось середнє між епіцентром відділу для дому, такого плану магазини, де є все для дому, ялинкові прикраси, в сезон, звісно ж, дещо для саду, ну не живі квіти, але там горщики, добре, воно таке. І я хочу там подивитися якісь залишки того, що ще залишилось новорічного, докупити різдвяного на наступний рік. І там дещо мені треба для дому. Коли повернуся, зроблю вам розпакування мого пакету і покажу, що я купила. Аромат дня в мене сьогодні Уд Ваніль. Я вам в своїй таці показувала, що я буду ним користуватися протягом зими. Я сьогодні з таким задоволенням його нанесла, просто кайф, обожнюю його. І, звісно ж, з задоволенням буду носити, як я вам і обіцяла. А тепер поїхали до Джамбо. Це я все ще вдома. А зараз сталася дуже класна річ. Я вже вийшла за тим, щоб їхати до магазину, але дещо забула і швидко повернулася в квартиру. І саме в цей час мені позвонив в домофон кур'єр. А якби я не повернулася, нічого не забула, то я би його пропустила і посилку свою отримала б або завтра, або взагалі кудись за нею треба було б їхати. А вона тут, і це парфуми. Тому сьогодні я ще буду знімати розпакування парфумів. Я думаю, що це буде цікаво для вас відео, для мене також буде цікаво все це роздивитися. І ви його побачите раніше, ніж цей влог, але будете знати, що це все сталося в один день. А тепер вже точно поїхали в Джамбо. Звісно, гарні ціни, але треба обирати, бо, наприклад, в цього ельфа поплили очі. Тобто, якщо хочете прямо брати гарну іграшку, то тут треба поприсатися трошечки. Знала би ви, скільки людей було тут. Навіть не у грудні, у листопаді ми з подругою приїжджали. Зараз порожньо, у мене таке враження, що я, знаєте, пролізла в цей магазин, коли він ще зачинений, і творю тут безлад просто. Але мені подобається. Те, заради чого ми тут всі зібралися з вами. Я розраховувала, що вони будуть більшими. Це не дуже великий об'єм, але все одно нормально. А ще я тут завжди закупаю ці нейтральні серветки.
Бо коли свято закінчується, мені хочеться спокою. Дівчата, ви мене періодично питаєте про мої полички парфумерні, про ці чорні штучки. Ось вони у відділу для кухні. Як вам показати? Ось. Я не можу сказати, що це ідеальне рішення, але з того, що є, мені це більш-менш підійшло. Тож, якщо що, зверніть увагу. Щоб ви розуміли, мені оце передають з України. А тут воно продається просто так. Я цього не знала. Все, пока. То я ще прийшла з такими оксамитовими стрічками, бо я цього року робила гірлянду, і вона дуже гарно виглядала. Цей зелений в мене закінчився, в мене ще є якісь інші кольори, але цього я обов'язково візьму, можливо, дороблю цю гірлянду наступного року, вона буде більша. Може, прикріплю фото, яка вона була. Так, ось гірлянда, як я вам обіцяла, показую. Вона в мене вийшла <laughs> на пів ялинки тільки, бо ялинка цього року в мене велика. Але я буду доробляти, як я вже вам розповідала. От бачите, оксамитові стрічки, червона та зелена, ця в клітинку. Червоної, як я вже казала, не було, але сподіваюся, що докуплю, коли буду їздити вже в листопаді, в грудні, готуватися до свят. Бо мені дуже подобається, як це виглядає. Бо я вам зараз покажу. Тут є в мене, далі я вже таку стрічку чіпляла, звичайну. Вона теж непогано виглядає, але оксамитова все ж таки моя улюблена. Це знов я вже всілася зручно під ялиночкою, я повернулася з магазину, вже встигла навіть пообідати. І готова вам показати, що я там купила. Тут буде багато смаколиків, я стільки не їм, звісно ж, за один раз. Вони лежать в нас іноді по декілька місяців, чекають своєї черги, але я люблю, щоб, якщо я щось смачне побачила і почала про це думати, щоб в мене це вдома було, і коли мені захочеться, щоб я це могла дістати і з'їсти. Тож, наприклад, це солодка вата. Я її їм дуже-дуже рідко, бо її часто продають саме в якихось парках розваг. Я в такі місця дуже рідко ходжу, але іноді мені прям так хочеться це дитинство згадати і трошки її так поцупати, що коли я побачила цю полуничну, я вирішила, що вона має бути моєю. Далі я розповім вам свій біль. Я дуже сумую за суперсирним попкорном з планети кіно. В нас в Одесі є така мережа, може не тільки в Одесі, я не знаю. Я обожнюю цей кінотеатр і обожнюю їх суперсирний попкорн, але тут такого немає в кінотеатрах, тільки з сіллю. Тому я побачила цей з сиром, вирішила, що він має в мене бути. Цього року мені дуже подобаються хромовані речі, що дивно, зазвичай я не настільки на це западаю. В мене є дві гарні такі креманки, і я вирішила купити ще отаку тацю. Вони були різних розмірів.
Мені захотілося найбільшу, щоб на ній там, ну, я щось, якусь їжу поставити можна було. Ну, він не настільки прям гігантський, таку велику-велику тарілку на нього все одно не поставиш, але пару таких горняток чаю, якісь смаколики, щоб подивитися разом з чоловіком фільм, сюди вони можуть поміститися. І мені подобається, як вона виглядає дуже. Так, я купила три таких контейнери. Я думаю, що на відео ви могли їх бачити. І я зараз не буду їх сюди тягнути в кадр, бо вони важкі. Я їх так підсуну і буду діставати з них те, що тут лежить. А тут, спойлер, знов смаколики будуть. Ну, не тільки, дещо цікаве теж буде, але небагато. Так, по-перше, таке печиво любить мій чоловік, воно просто з якоюсь вершковою молочною прослойкою, і воно з цільнозернових сортів. Тобто це така бельвіта на грецький манер. Коли буваю в Джамбо, то купую чоловіку. О, дивіться, я отак буду на тацю складати, не знаю, чи вам видно, <laughs> але я буду знати, що це тут так лежить, і ви теж будете знати. Це ви бачили, можливо, я показувала раніше, що я от обожнюю ці Харібо, і взяла отакий Гаррі Поттер. Спробую, розповім. Далі моє велике щастя, я знайшла ці мармеладки Рошен. Я обожнюю ці цитрусові, і були ще такі ягідні. Я їх не пробувала, мені подобаються цитрусові тим, що вони такі гірко-кисленько-солодкі. Ці може бути більш нейтральними, я не знаю. Спробуємо, але тут вишня, лохина та полуниця і малина. Мені здається, що це може бути теж дуже смачно. І це не реклама, звісно ж. А далі є такі корисні чипси з коричневого рису. Я не фітоняшка, не пепешниця в жодному разі. Пепешниця? Правильне харчування. Пехешниця? Коротше, це не я. Але оці чипси, вони дуже смачні. Зазвичай я дуже люблю з грушею та горгонзолою, але їх цього разу не було, тому теж взяла сирні, бо я обожнюю сир, це такий факт про мене. Далі такий сік. Він мені дуже нагадує наш капрісон, тому беру теж, коли буваю. І мій чоловік теж його любить, хоча називається хімією, але все одно п'є. З лісовими ягодами. Ще є з полуницею теж. І мені здається, що ще я взяла з лісовими ягодами дві штучки. Так, ось вони тут всі. Потім це таке, знаєте, коли снікерсу захочеться, але більш корисного. Це такі ніби Козінаки, але з арахісу, з солоною карамеллю. Я такі зараз можу з'їсти тільки один, тому таке в нас лежить вдома по півроку, бо чоловік таке не дуже любить, але іноді мені хочеться. Так, мені здається, зі смаколиками все. Далі така не дуже вже весела частина. Ну, я просто вирішила, що буде цікаво вам подивитися. Я люблю дивитися розпакування з магазину, коли люди знімають. Я взяла собі два таких скляних контейнери. Я не дуже люблю пластикові контейнери, тому купую зараз один-два таких скляних, поступово їх збираю. Мені подобається, як вони стечуться один з одним, так, один на одного стають. Це дуже зручно в холодильнику. Я все мрію навести там такий лад, знаєте, як в Пінтересті, але поки що <laughs> мені не вистачає бажання, дисципліни якоїсь, ну, прибирати це, постійно розкладати. Я можу це зробити, але потім воно трошечки все одно розповзається. Але я не втрачаю надії, тому зараз взяла ці контейнери. Також скоро буду перевдягати квартиру до вже як midwinter періоду. І приберу всі прикраси новорічні, все червоне, яскраве. В мене буде такий більш нейтральний, спокійний тон вдома. І взяла такі серветки. Вони ніби теж якісь органічні. Так, це з переробленого папіру, такого крафтового кольору. Мені дуже подобається, завжди їх купую, будуть в мене теж лежати, будуть частиною інтер'єру. Так, ну і корисні речі, це завжди потрібно в господарстві. Я зараз придумала вдома зробити куточок такий, зарядна станція для всіх телефонів, навушників, комп'ютерів, там чогось ще. І мені потрібно багато розеток, тому я запаслася одразу і ще взяла такий двійничок. Теж завжди в господарстві це пригодиться. Так, я, мабуть, вам показувала ці оксамитові стрічки, що я хотіла взяти. Я не знаю, чи зараз видно на відео чи ні. Можливо, я потім зніму просто на камеру цю гірлянду, про яку я вам розповідала. Я докупила таких, у мене здається, що просто ці в клітинку є стрічки, а ці зелені вже точно закінчилися, тому я купила ще. І ще мені дуже сподобались такі іграшки. Хлопчик і дівчинка пряничні. Я зараз перебуваю в такому періоді, коли мені дуже подобається прикрашати ялинку саме якимось іграшками, робити її такою більш ностальгічною, як в дитинстві. Тому це, мені здається, класно впишеться в дизайн моєї ялинки наступного року. Наступний рік в нас з вами червоної вогняної кози, щось таке. І це теж буде все червоне, зустрічати в червоному. Тому я вирішила, що моя ялинка, в принципі, не сильно зміниться наступного року. Просто буду додавати туди детальки І це мені прям дуже подобається. Вони, до речі, з гуми, вони не керамічні, нічого такого. І це, в принципі, для мене скоріше плюс, хоча я обожнюю скляні іграшки. Але такі, от, наприклад, керамічні іграшки, вони бувають дуже важкі на гілках, їх дуже важко закріпити, щоб вони не впали. Тому я віддаю перевагу іноді от таким іграшкам і ні на що не скаржуся. Так, ну і ось ви бачили вже, я купила ці баки. Сюди я, до речі, планую складати саме іграшки, прикраси на ялинку тільки, щоб вони лежали окремо, потім це все сховище приберу. І наступного року в мене не буде вже проблеми, як було цього року, коли я так їх розклала, в принципі, нормально, але все одно довелося шукати дещо. Наступного року, ну точніше, в кінці цього року, я сподіваюся, мені з цим буде простіше за те, що я заздалегідь попіклувалася. І ще мені треба буде купити, я пригадала зараз, батарейки на всі оці гірлянди LED, які не підключаються до мережі, до електромережі. І я минулого року таке зробила і була собі дуже вдячна цього року, бо мені просто, ну, треба було поставити їх всі до гірлянд, і все було нове, свіже, нормально все світило. Тому заздалегідь такі речі я дуже люблю робити. Ось і все. Піду зараз знімати відео про парфумерне розпакування. І напишіть, чи вам сподобався цей формат в моєму виконанні, бо я люблю дивитися такі відео, але не завжди, ну, мені достатньо хочеться <laughs> це робити. Я не часто знімаю влоги, як ви знаєте, але хочу це виправляти. І якщо вам цікаво таке, я буду і далі, можливо, показувати, що я придбала в магазинах. Тож, буду чекати на ваші коментарі.
А сьогодні, оскільки я знімаю влог, я вирішила сьогодні все ж таки щось зняти, але особливо якихось справи я робити сьогодні не буду, бо на вулиці дуже сильний вітер, просто дуже-дуже сильний. Але мені треба бігти по деяких справах, не цікавих, не для відео. Просто в минулого влога ви писали, що вам подобається, як я вдягаюся, тому я вирішила показати вам свій сьогоднішній лук. Я вчора показувала, тому і сьогодні вирішила теж показати. От, так що, сподіваюся, <laughs> вам ця інформація для чогось була корисна. В мене нова хвиля любові з Oud Vanille, я сьогодні знов в ньому, тому залишаюся вірна собі. Прямо зараз ви можете спостерігати парфумерний такий, не знаю, <laughs> як це назвати, щоб гарно звучало, парфумерне захоплення одним парфумом. І я ні про що не шкодую. Всім бажаю гарного дня, побачимось далі.
Підключаюсь до вас вже з іншого дня. Сьогодні життя просто несеться. Я запланувала собі справи, зустрічі, все треба встигнути. В мене ще сьогодні урок. Ну, коротше, дуже багато всього зараз. І я хотіла все ж таки до вас підключитися ненадовго і розповісти Про парфуми, які я сьогодні затестувала і що я взагалі сьогодні носила. Почну з парфума дня. Сьогодні це Какао Ацтек Періс Монте-Карло. Ходила зараз з подружкою гуляти і отримала на нього комплімент від неї, їй він дуже сподобався. Для неї це не дуже типовий аромат, але прямо у шлейфі вона сказала, що дуже класний, дуже приємний, так що майте на увазі. І я його, власне, додавала на свою парфумерну тацю, ви могли бачити у відео на початку січня. Якщо не дивилися, я залишу посилання в інфобоксі. І там я казала, що хочу цей парфум носити, ось ношу. Все добре. Так, і коли я йшла вже додому, я зайшла до нашого торгівельного центру, щоб там, купити дещо. Бачили тільки що <laughs> моя рука, як на фотографіях 90-х, пам'ятаєте, цей палець завжди був. Коротше, зайшла і випадково просто повертаю голову і бачу, що у такому як маленькому проході, який взагалі ніяк не кидається в очі, несподівано з'явилися нішеві бренди парфумерії. Давайте так, щоб ялиночка була. Коротше, сьогодні дуже все сумбурно, <laughs> перепрошую. У мене було дуже мало часу, тому я вирішила просто те, що я вже там давно хотіла спробувати, швидко нанести і побігти. І перший парфум був від Orto Parisi, такий тестер, який має назву Seminalis. Я нанесла його спочатку на руку, бо я понюхала з флакону. І я хотіла спочатку нанести бергамаск, але одразу відчула там мускус, і мені це, звісно ж, не сподобалось, тому я з ним взагалі не гралася в ці ігри. І понюхала Семіналіс, такий ніби травний, щось нове, я таке не носила, тому мені було цікаво. Я його нанесла спочатку на руку, а потім на блотер. І це була моя помилка, треба було нанести на блотер і походити, а потім повернутися і нанести на руку, якщо в мене ще було таке бажання, бо мені дуже не сподобався цей парфум. Ви знаєте, я очікувала, що там будуть якісь природні аспекти, очікувала мускус, очікувала все, що завгодно, але я не очікувала, що після цього сухотрав'я досить приємного до мене вилізе нафталін. Я взагалі не зрозуміла, навіщо, просто фу. Ну це реально, знаєте, як у квартирі у старої відьми, от саме так, де засушені трави висять, і ці кульки біля нафталіну. І оце так само і смердить. І найгірше з цього те, що я нанесла на руку, тепер в мене цей рукав пахне, і пальто. Рукав пальто теж вже має трошки цього запаху. Я сподіваюся, що він вивітриться, мені не доведеться прати светр, здавати в хімчистку пальто, бо цей парфум носити на собі я не хочу, не хочу, щоб від мене пахло нафталіном, мені ще тільки 36 років.
Так, щодо іншого бренду, це бренд Nishane. І я дуже давно хотіла спробувати парфум Wulong Chai, бо чула, що він такий аромат чистоти, дуже приємний, класний, його багато хто любить. Я взагалі з брендом Nishane поки що не дуже знайома, я знайома з парфумом Ані, і мені здається, на цьому поки все. Ну і от ось Wulong Cha зараз теж вже знаю. Його я така, знаєте, теж нанесла одразу на руку, я не знаю, чого я така сьогодні екстремальна. Я зазвичай все спочатку на блотері тестую, але чогось я там квапилася, вже не хотіла якось це все розтягувати. Парфум мені сподобався, і як часто буває в моєму випадку, коли мені подобається парфум, я починаю пригадувати, що в мене щось таке в колекції є. Так було цього разу. І я пригадала, що він дуже-дуже мені схожий на 1001 Roses від Lancome Absolue лінійки. Я розповідала про цей парфум в якомусь з моїх відео, можливо, не в одному, якесь посилання залишу теж в інфобоксі. Для мене цей парфум, так само як Wulong Cha, це парфум, скоріше навіть такий ароматизатор повітря, який використовують у курортних готелях на відпочинку такому біля моря, біля океану. От там в вентиляції подібні парфуми циркулюють. Мені дуже подобається, створює такий настрій відпустки, відпочинку, де немає проблем, де немає поганих подій. І ти просто розслабляєшся і добре проводиш час, якось думками трошки відволікаєшся від всього, що відбувається зараз. Тому можу сказати, що ці парфуми між собою схожі. Не можу сказати, що вони ідентичні, але вони дуже сильно перекликаються за напрямком. Це один напрямок, власне. Я спробувала Wulong Cha класичний, і там ще був Wulong Cha X. Продавчиня сказала мені, що там більше юзу, що він більш активний, більш яскравий. Можливо, я спробую його, мені цікаво, чи буде він сильно відрізнятися. І взагалі маю намір тепер познайомитись з Nishane більш близько. Зараз, нарешті, в мене є така можливість, я дуже радію. Тож, такі мої відгуки, такі підсумки парфумерні цього дня. І далі буде, подивимось. Не знаю, чи буде ще щось в цьому влозі, чи буду вже завершувати. Але я хотіла, щоб він вийшов таким переважно парфумерним і потрошечки такого мого життя показати вам також, якихось моїх покупок. Тому я думаю, що вам, сподіваюся, точніше, що вам буде цікаво. Мені було цікаво це знімати. Ну, подивимось, якщо ще щось зніму, то зніму.
Новий день. Мені дуже подобається сьогодні мій тайм-менеджмент, бо я вже замаринувала м'ясо. Я перепрошую за цей хаос ліворуч. Я сама не люблю візуальний шум, але іноді просто задовбуєшся <laughs> постійно це все прибирати з сушилки. Я думаю, ви мене розумієте, дівчата, хто зі мною. Ще ненавиджу розбирати сушилку на балконі після того, як прання висохло. Просто ненавиджу, в мене це багато дуже часу забирає. Коротше,
Я замаринувала м'ясо, почистила картоплю на пюре, і в мене залишилась ще приблизно година до того, як треба вже починати активно готувати до обіду. Я вирішила піти прогулятися, бо погода сьогодні трошки така прохолодна, але дуже сонячна. І хочу пройтись до моря, просто подихати повітрям і повернутися додому. Тому просто показую вам, в чому я сьогодні вдягнена і що на мені сьогодні з парфумів. Це Zadig & Voltaire This is Her. У відео про мою парфумерну тацю я розповідала, що я планую його часто носити зараз взимку, і, власне, це і відбувається. Тож пішла гуляти, беру вас з собою і трошечки походимо біля моря, подихаємо свіжим повітрям. Ну що, я сподіваюся, вам мене чутно. Вирішила не гаяти час на прогулянці і затестувати біля моря аромат Bybozo Sea Breeze. Я одразу кажу, це не я купувала від Levant, мені його подарували. І я хотіла саме на морі його нанести і своїми враженнями з вами поділитися. В мене є, до речі, відео, де я в лісі проробляю такі штучки. За цього разу вирішила зробити це на морі. І зараз з вами поділюся, чим воно мені пахне. Я нанесла парфум на руку десь хвилин 10 тому, вже встигла його розносити, але, в принципі, з першого пшику, з першого нанесення я одразу зрозуміла, що мені це нагадує на 99% Soleil di Capri від Montale. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже схоже на нього парфум. Ну, можна ще сказати, Wood Sage Sea Salt трошки, але все ж таки Soleil di Capri більше, бо тут більше цитрусів і, на мій ніс, менше солі морської. Тож, ну, парфум реально прям дуже-дуже схожий. Я не дуже люблю такі речі, якщо тільки це не сам парфумер робить такі ігри. Тому, ну, від мене це не то, щоб ні, це дуже класний, приємний аромат, але це вже було. І було досить давно. Можливо, ті, хто цей парфум створював, вирішили, що всі вже забули про Soleil di Capri, можна тепер цим скористатися. Я не знаю, не буду ні на кого нічого поганого казати. Але, ну, виглядає саме так. Тому, якщо когось цікавив цей парфум, ось мій чесний відгук. Сьогодні я мала бути вдома, бо на вулиці дуже холодно, але мені чомусь кур'єр надіслав мою посилку на поштомат замість того, щоб привезти додому. Тому я вирішила все ж таки скористатися цією нагодою і сьогодні йти забрати свою посилку, трошки пройтися, прогулятися, в принципі, я не заперечую.
Я сьогодні, як і, в принципі, останні дні з Oud Vanille, і навіть себе не змушую носити, бо мені дуже подобається зараз цей парфум, він так класно звучить в цю прохолодну погоду, тому я кайфую, насолоджуюсь. І хотіла вам сказати щодо цього бренду. Парфуми не псуються взагалі. Цей парфум в мене з 18-го року і пахне так само, як в перший день, коли я відкрила цей флакон. Тож майте собі на увазі, я знаю, що не всім подобається бренд Mancera, але в них багато різних парфумів, і вони зберігають свій стан такий, яким він був. На відміну від багатьох інших парфумів, люксових, наприклад, брендів, ну і взагалі. Ви можете в мене періодично відео бачити, що я кажу про якийсь парфум, що він почав вже змінюватися, тому я їм швидко-швидко закінчую користуватися. З цим парфумом такого не відбувається, просто майте собі на увазі. Я отримую свою посилку, піду по справах, куплю там дещо для дому, ну тобто все таке, знаєте, повсякденне. І коли буду вдома, подивлюся, якщо це та посилка, про яку я думаю, то я вам, можливо, покажу, що там в ній, і трошки побалакаємо. Тож, пішла. Гарного вам дня! Згодна, не дуже гламурний початок, але зараз я вас переконаю, що насправді це дуже красиво. Опа! Просто коли бачиш таку коробку коричневу, звичайно, не очікуєш, що всередині буде така розкіш. Мені це дуже подобається, як бренди залишаються свідомими, принаймні в чомусь, і все одно зберігають свій фірмовий підпис. Так, ну а тепер дивимось, що всередині. Я однією рукою знімаю, однією рукою, оце я, привіт. <laughs> Однією рукою розпаковую, тому може бути не дуже красивий кадр, але ну, це ж влог у нас з вами трошки життя. Ну, це трошки життя, тільки що впало. Так, ну що, давайте розгортаємо. Сподіваюся, красиво вийде. Красиво не виходить. <laughs> Так. І одразу тут такий йде мішечок, в якому два парфуми. Давайте покажу, які. Так, перший це Bois d'Argent, другий це
Gris Dior, але це версія Esprit de Parfum. Таку я ще не тестувала, тільки класичну. Дуже гарне оформлення, як завжди, мені все подобається. Тут я вже дістала з коробки, з пакування, щоб було зручніше. Це в мене така помада блиск з двох сторін. З однієї це, ну, власне, колір з аплікатором, а з іншої це прозорий просто блиск, бо помада ніби така трошки-трошки з матовим ефектом. Але мені дуже подобається, як вона виглядає на губах. В якомусь відео я вже буду в ній, можливо, в наступному подивимось. Тож, такі були мої покупки. А про ці два парфуми я розповім вже в окремому відео. Я ще не знаю, який це буде формат. Можливо, я буду носити, ну, зроблю ще інший влог і буду носити по одному парфуму кожен день, як я вже робила. Можливо, я просто зроблю якісь парфумерні огляди, і там будуть ці парфуми. Подивимось, ще не знаю, але обіцяю вам, що в найближчий час вони з'являться у відео так чи інакше.